Всім привіт, з вами Gameonik, і сьогодні я хочу провірити, наскільки швидко мене заарештує поліція за те, що їду не по правилам. Ну що, поїхали провіряти, а ви поки що поставте лайк і підпишіться на канал. Їдемо ближче десь до поліції, можливо, вони десь там. Так, проїжджаю на червоне світло. Тепер кручуся на місці, отут якраз поліція стоїть. Знову проїжджаю на червоне світло. Нагло прям проїжджаю на червоне світло, мене ноль на масу взагалі не реагують. Треба шукати якихось інших поліцейських, там ті зайняті. Попробуй тут ще знайди поліцейських. Коли потрібно. Коли не потрібно, вони є. Так, за мною, по-моєму, переслідування йде. Втікаємо, втікаємо. Втікаємо від поліції. Значить, вона мене дожене. Стріляють, стріляють.
Людину з авто, після чого почав заковувати людину. Дістав тазер, після чого почав заковувати людину, взявши кайдани та закував людину, повів її за собою.
І за що?
Стаття 1.8 підкорення поліції.
Ви мене зупиняли?
Відкривши двері, посадив людину у авто, закрив за нею двері та поїхав до Служби безпеки України.
Я щось нарушив?
Ви порушили правила дорожнього руху, також не підкорилися сотрудникам поліції по моменту зупинки.
Я не чув, що ви мене зупиняли.
Вам три рази казали зупиніться, ви не підкорились, тим самим ми відкрили вогонь по колесам вже.
Зрозуміло. А то, що я порушив, у вас є будуть докази?
Так, відкривши двері, висадив людину та повів її за собою, тим самим закривши за нею двері.
<laughs>
Ну, ми приїжджаємо,
Віктору, бажаю, я молодший лейтенант поліції міста Дніпра Станіслав Сальватор, моє посвідчення в відкритому вигляді. Будь ласка, ваш паспорт.
Так, Станіслав Сальвадор, бачу ваше посвідчення.
відкрив двері.
А у мене руки в наручниках, як я можу вам передати паспорт?
Ви можете, будь ласка, в якомусь іншому місці це робити, тому що у нас зараз допрос, і стіни не настільки товсті, щоб глушити звук.
І де мені це робити? Це ми зобов'язані робити тільки тут, стягнувши одну руку до доставання паспорта та залишив відстягнути одну руку людини напроти.
Ну, далі, в кінці.
А я не взяв документи з собою. Що мені робити?
А якщо я обищу?
Можете? Прошу.
Знявши з плеча сумку, після чого поклавши сумку на землю, відкрив сумку, дістав з неї перчатки для обиску, після чого одяг перчатки на руки, після чого почав прощупувати нижній та верхній торс людини, після чого почав розшуки паспорта у карманах штанів.
У мене тільки є посвідчення з собою на автомобілі.
Дозвольте зглянути на цей документ, який знаходиться у вас у лівому кармані штанів.
Так. Передати вам самому?
Так.
Дістав документи з лівого карману, передав людині напроти.
Взяв документ, після чого почав дивитися у документ. Повернув людині напроти документ, після чого, дізнавшись її ім'я та фамілію, Дістав ПК, вніс дані о людині по статті 1.8 непідкорення поліції.
Да, ДПС.
Після чого виключився КПК, поклав його за бронежилет тим самим.
Серьезно?
Діставши ключі від КПЗ, підійшовши до КПЗ, вставив ключ у
Как отсюда съебаться?
Подойди с окна и выпрыгни.
замок, відкривши КПЗ, посадив людину у КПЗ та знявши з неї кайдани, закрив за нею двері з КПЗ та
Выпустите меня.
Кому?
Станислав, вы.
витащивши з неї ключ та поклав його в кишеню. Гарного вам дня.
Взаємно. Ну що, добився я свого арешту, на 15 хвилин мене посадили за те, що не підкорився поліції. Ну, в принципі, поліцейський відіграв своє РП, мені сподобалось досить. Ну, а я, в принципі, не маю що додати. Буду сидіти, а ви підтримайте лайком і підпискою.